Країна переводиться на воєнні рейки, і все за, за формулою, все за фронту, все для, для перемоги. Після цього відбувається справедлива, реальна мобілізація, і всі державні чиновники, в тому числі через правоохоронних органів, от, які не мають медичних обмежень і так далі, депутати різних рівнів, чоловіки призовного відправляються в учебку і на фронт. Закритий дійсно кордон так, щоб ніхто не ви, не, не вислизнув, і всі повинні бути на фронті призивного віку, які є, немає медичного сертифікату. Тільки в такому разі ми можемо мати свій шлях для отримання перемоги над російською фашистською Росією. Оце такі от кроки. Як бачите, все в конституційному полі. І я не раз це пропонував зробити Володимиру Зеленському. Не раз. Тому що іншого шляху я особисто не бачу. Но якщо виникне критична ситуація, то справу в свої руки візьмуть офіцери і генерали, от, які теж в конституційний спосіб заставлять прогнившу корумповану мафіозну владу на чолі з Зеленським подати у відставку у конституційний спосіб, який я вам говорив, от, обрати нового голову Верховної Ради України, щоб він виконував обов'язки президента, і Україна, щоб запрацювала абсолютно в іншому ритмі. Оці вимоги, які зараз відбуваються в Верховній Раді про відставку цього уряду, створення якогось нового уряду і так далі, ніяких результатів не дадуть, коли при владі буде залишатися просрочений Володимир Зеленський. Це неодноразово обґрунтував, писав, говорив відкрито в зверненнях листах до батьків Зеленського, в відкритих листах до Зеленського, до народних депутатів і так далі. Для мене байдуже доля Зеленського і його мафіозного, корумпованого злочинного оточення. Для мене важливо Україна. Мій старший онук уже третій рік на фронті. Кожний ранок, кожний вечір і день молюся за нього і за всіх наших дітей і онуків, які на фронті. От. І мені збереження України, української державності, це, ви, вибачте, вище за моє життя. Ви мене давно знаєте. З часів, коли я став народним депутатом, от, був обраний на Полтавщині, зустрічався не раз з вами на телебаченні, по радіо, в пресі і так далі. І тому треба розставити пріоритети. І якщо нинішні народні депутати думають не про конверти, які вони отримали, він Міндічів, от, Єрмаків, Цукерманів, Умєрових і так далі, а думають про Україну, то вони повинні зробити цей мужній крок, подумати в ім'я хоча б своїх дітей і майбутніх онуків, і у тих, у кого немає. Україна понад усе. Так повинно бути. І знаю одне, переконаний, вірю в це і знаю, що нікому не вдасться поставити Україну на коліна. Нікому. Не народило ще таких ідіотів, фашистів, неонацистів, як в тому числі і Трампу, і Путіну, і інших, так, які б могли поставити українців на коліна. Тому що на Україну творцем покладена особлива божественна місія врятувати цивілізацію від ядерної пожежі, який погрожує розпалити божевільний ядерною кнопкою, і якого підтримує уже співучасник воєнних злочинів Путіна і воєнної, і воєнної агресії проти України, такий же самий психопат, от, з ознаками шизофренії, Дональд Трамп. Я також знаю, яка їхня доля. Це мною опубліковано в відкритому листі до Дональда Трампа. Можу вам, шановна пані Дарино, відправити, почитати, може, щоб почитали наші земляки, співвітчизники, прикріпити цей відкритий лист до мого відео. Але що можу сказати? Я готовий вам відповідати на всі запитання, які може бути, які не більше, от, у, якщо вам це цікаво, у наступних передачах. І якщо є така можливість, навіть можу зробити таку пропозицію, що, можливо, раз на тиждень виходити до вас в ефір і відповідати на ті питання сьогодення, які найбільше вас цікавлять, тривожать, щоб ви були в курсі прав. Моє завдання, моє завдання доносити до вас, розповідати до вас правду, якою б вона б не була, гіркою, тяжкою і так далі, але правду. Для віруючих християн нагадаю настанови одного з батьків християнської церкви Григорія Богослова. Мовчанням зраджується Бог. Правда не гріх. Бог не в силі, Бог у правді. А наші древні-древні пращури тисячу тисячу років тому назад залишили нам заповідь, по якій ми повинні жити. Називайте речі своїми іменами, ви досягнете успіху і перемоги. Давайте будете жити за цими принципами, про які я вам сказав. Не боїмось, не зраджуємо, не мовчимо. І дуже просив, щоб це відео подивилося ну, мільйони полтавців на всій Полтав... території Полтавської області, які проживають. От, і я дякую вам всім, буду за їх поширення, підтримку. І прошу вас, якщо хочете знати правду, більше інформації об'єктивно, підпишіться на мій YouTube канал, і називається Генерал Григорій Омельченко. Багато цікаво, почитайте те, що бояться говорити інші політики, чи експерти, чи дипломати, ну, чи журналісти і так далі. Я хочу донести цю правду до вас всіх, щоб ви її знали і користувалися. Маєте правду, бо правдиву інформацію, значить озброєні, значить сильні, значить непереможні.